За цим епізодом. Подача. Подача! І м'яч сітці, один один стає рахунок. Андрій Собченко зрівнює. Забиває. За цим епізодом. Подача.
Телятника. Телятник загрожає відразу передачу вперед на фланг. Намагався обіграти. Удар на Більського буде, буде, виходить удар і забиває на Більський в дальній кут. І вдається все ж таки забити м'яч, але влучив Телятника. Телятник загрожає відразу передачу вперед на фланг. Намагався обіграти. Ященко, довга передача на Гоміля. Гоміль і забиває чудовий гол. Гоміль відгукнувся на розрізну передачу від Ященка і відкриває рахунок у матчі. П'ятий номер команди Дарниця. Чудово. Ященко. І штрафний удар на користь команди. І команди Юзовка. Передача на Бабака. Бабак виграє боротьбу, пробиває Бабак і забиває Бабак чудово. Відкриває рахунок. Скористався Олександр. І штрафний удар на користь команди. І команди Юзовка. Передача на Бабака.